Оператор безпілотних апаратів, розвідник, снайпер, артилерист. Відтепер ці та інші військові спеціальності можна обрати у спеціалізованому рекрутинговому центрі. Його відкрито у Кривому Розі. Сервіс для тих, хто шукає себе в українському війську. Міноборони України в співпраці з органами місцевого самоврядування взялися за розробку прозорої та ефективної моделі залучення добровольців до ЗСУ. 10-й центр рекрутингу відкрили у нашому місті.
Це не структура ТЦК, тут не працюють працівники ТЦК, тут не видаються повістки. Тут в новий спосіб, ефективний, як ми сподіваємось, кожна людина, яка хоче боронити нашу батьківщину, може прийти, ознайомитись з можливостями, ознайомитись з військовими частинами, ознайомитись з вакансіями і саме вибрати сам, де він хоче служити і на якій посаді.
Генштабом спільно з Міноборони розроблені правила, що забезпечуватимуть потрапляння кандидата в обрану ним частину на відповідну посаду як за контрактом, так і за мобілізацією. Цей алгоритм доведено до кожної військової частини, навчального центру і ТЦК. Через нові центри рекрутингу вже пройшло понад 1100 громадян.
З цих людей плюс 1100 плюс контактів, приблизно 300 в тій чи іншій стадії оформлення знаходяться. Тобто є їхні анкети, вони спілкуються з військовими частинами, уточнюють питання, деякі з них вже десятки оформлюються в ТЦК, так само деякі з них вже проходять навчання в військових частинах навчальних, а деякі з них вже безпосередньо служать в тих частинах, де вони обрали собі посаду і куди, власне, пішли служити. Ми вважаємо, що цей досвід прекрасний, ці результати теж прекрасні, тому що левова частка цих центрів буквально вона відкрита протягом останніх 2 тижнів. Ось, і з кожним центром кількість таких звернень, таких людей збільшується в геометричній прогресії.
Дніпропетровщина на сьогодні лідер з відкриття таких центрів у регіоні.
Це в нашій області вже шостий рекрутинговий центр. Дійсно, це абсолютно нова формація, це абсолютно новий спосіб залучення військовослужбовців. Я сподіваюся, що у нас велике майбутнє і в цьому центрі буде багато роботи, і наші ряди наших Збройних сил поповняться кваліфікованими кадрами, дуже замотивованими особами, і ми переможемо.
На відкритті центру рекрутингу чимало представників військових частин. Валерій Василевський із 108-ї окремої бригади ТРО. Вона сформована в Дніпропетровській області від початку повномасштабної війни.
Протягом 3 місяців вона була направлена на виконання бойових завдань, і в дійсний час вона виконує бойову задачу на Запорізькому напрямку. По вакансії, будь ласка, всі бажаючі, які ще не визначилися з вибором, приходьте до нас. Наша інформація мається в цьому центрі, також мається і на сайтах Ми можемо предоставити всім бажаючим, як кажуть, на будь-який вкус їм посаду.
Рекрутинговий центр відкрито у центрі «Віза». До складу ЦНАПу включено відділ по роботі з правоохоронними органами виконкому міськради.
Чотири спеціаліста, жінки, пройшли відповідне навчання, отримали відповідні роздаткові матеріали, забезпечені технічними засобами, програмним забезпеченням відповідним. І вони вже сьогодні здійснюють прийом бажаючих вступити до центру рекрутингу і поповнити Збройні сили України для того, щоб перемога настала якнайшвидше.
Рекрутери надаватимуть інформацію щодо вакансій, консультуватимуть та проводитимуть профорієнтаційні тести, а також супроводжуватимуть кандидатів на шляху до призначення на обрану посаду в армії. Нині в регіоні є запит на понад сотню військових спеціальностей. На відвідувачів чекають з пакетом документів.
Це обов'язково автобіографія, обов'язково паспорт громадянина України або ID-карточка. Якщо це ID-карточка, ще повинна бути прописка, що дана особа прописана за відповідною адресою. Також необхідно мати ідентифікаційний код, мати свідоцтво про народження дитини, якщо є, внутрішньо переміщені особи, якщо вони є, теж документи, військово-обліковий документ, це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення. Ну і ще додаткові документи, які відповідно до кандидата можуть пристосовуватися. Це такі самі найголовніші. І обов'язково фотокартки.
Центр рекрутингу в місті працюватиме в центрі «Віза» по буднях з 8 до 16. До кінця року такі рекрутингові осередки з'являться в кожному регіоні країни. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.